У селі Купче теж відбувся патріотичний концерт. Докладніше у сюжеті.
У філії Народного дому села Купче в рамках проведення фестивалю відбувся перший тур кущового огляд конкурсу «Зродились ми великої години».
Я полетіла в небо ще весною з молитвою й гранатою в руках. Мене зустріли радо і привітно, і крила дали поміч оберіг. Тепер я стала захищати із неба тих, хто за свободу вмер. Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина.
До Народного дому завітали місцеві жителі та мешканці сусідніх сіл, які понад усе люблять музичне мистецтво. Під час концерту прозвучало багато пісень, які присвятили мужнім воїнам України.
Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм у боротьбі.
Понад усе любіть Україну, дотримуйтесь звичаїв українського народу та передавайте їх підростаючому поколінню.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І рідні прапори в кривавих боях ніколи не вкриють тобою.
Усі мистецькі номери були наповнені чуттєвими танцями, піснями, віршами та неймовірними театральними постановками.
За териконами, за териконами, там за полями, за териконами. Там, де війна, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами. Там, де війна, там, де війна йде.
Віримо, що зовсім скоро всі сім'ї об'єднаються та всі разом відсвяткуємо перемогу України.
Зруйнують твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. За любов, що є сила на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Ну, привіт, мамо, це я пишу, твій рідний син. Чому українською? Тому що вже відпустив козацькі вуси. Мої справи чудові були б, але війна ще триває. Ми боремось тут до кінця, адже іншої неньки в нас просто немає.
Велика подяка нашим Збройним силам України, завдяки яким маємо змогу відвідувати різні заходи, спільно робити добрі справи задля омріяного миру.
Де б я у світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну.
Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання.
Ніжна музика, синхронне виконання, неймовірні сценічні образи подарували хвилини відпочинку. Під час події присутні відчули емоції суму, радості, гордістю за свою країну. Протягом конкурсу глядачі гучними оплесками підтримували всіх учасників. На завершення заходу були відібрані найкращі учасники, які згодом взяли участь в заключному концерті, який відбувся на День міста Буськ. Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.